Відоме правило: приготована їжа, м'ясо, риба, каші, супи тощо має зберігатися в холодильнику. Чому не слід залишати страви на довгий час при кімнатній температурі, розкажемо у відео. Домен бактерій є представником прокаріотів. Вперше бактерії побачив і описав голландський дослідник Антоні ван Левенгук ще в сімнадцятому сторіччі. Вдалося йому це за допомогою власноруч сконструйованого мікроскопа. Більшість бактерій мають дуже малі розміри, в середньому п'ять десятих два мікрометри, тому неозброєним оком їх не побачити. Однак і серед них є рекордсмени. Наприклад, розміри бактерії Thiomargarita namibiensis можуть сягати сімдесяти п'яти сотих міліметра. Бактерії живуть в усіх середовищах існування – вода, ґрунт, повітря, бактерії скрізь. Мешкають вони і в інших організмах. Наприклад, твій товстий кишківник заселений бактеріями. Вони є корисними, бо працюють на благо твого організму. Будь-які поверхні, стіл, підлога, ручки дверей – бактерії усюди. Цікавий факт. Дослідження показують, що на поверхні смартфону міститься близько сімнадцяти тисяч часточок бактерій. Більшість є нешкідливими для людини, але можуть трапитися і патогени, що спричиняють захворювання. Наприклад, кишкова паличка. Деякі її штами внаслідок мутацій можуть призвести до харчового отруєння. Що тут можна зробити? Сформувати звичку протирати телефон серветкою із дезінфекційною рідиною. Яких ще правил слід дотримуватися, щоб захиститися від небезпечних бактерій, ми розказуємо в окремому відео. Бактерії бувають різних форм. Бактерії сферичної форми мають назву коки, пара таких клітин – диплококи, якщо ж сферичні клітини розміщені ланцюгом – стрептококи, скупчення таких клітин – стафілококи. Паличкоподібні бактерії називають бацилами. Аналогічно, диплобацили – це пара паличкоподібних клітин, а стрептобацили – їхній ланцюг. Ще може бути звивиста форма, наприклад, вібріони схожі на кому, спірили і спірохети – на спіралі. Більшість бактерій є одноклітинними організмами. Клітини можуть скупчуватися у групу, колонію бактерій. Її вже можна побачити без мікроскопа. Клітини бактерій побудовані досить просто, як і належить прокаріотичним клітинам, ядра немає. Простір клітини заповнює цитоплазма, де розміщений спадковий матеріал, молекула Д Н К. Як і будь-яка клітина, бактеріальна має клітинну мембрану. Також більшість бактерій мають клітинну стінку, утворену вуглеводом муреїном. Зовні від клітинної стінки інколи є капсула із шаром слизу. Це служить додатковим захистом бактерії, наприклад, від висихання. У цитоплазмі є тільки рибосоми і включення, що містять запасні поживні речовини, наприклад, вуглеводи і жири. Кріплення до поверхонь забезпечують спеціальні ворсинки – пілі. Бактерії часто мають органели руху – джгутики, які можуть бути довшими, ніж сама клітина.
Деякі бактерії рухаються за допомогою слизу, що виділяється і просуває їх вперед. Бактерій багато, деякі мають особливості. Наприклад, ціанобактерії, що живуть у водоймах і вологому ґрунті, є фотоавтотрофами і здатні до фотосинтезу. Вони поглинають вуглекислий газ і воду і за допомогою пігменту хлорофілу і енергії сонячного світла продукують вуглеводи і кисень. Пам'ятаєш, які органели містять хлорофіл? Хлоропласти. Хм, але такі органели у бактеріях відсутні. Але якщо ми розглянемо клітину ціанобактерій, то знайдемо тилакоїди, що являють собою одномембранні структури, заповнені хлорофілом. Як і має бути в прокаріотичній клітині, молекула Д Н К розміщена в цитоплазмі. Є клітинна мембрана і стінка. Зовні клітини ціанобактерій вкриті слизовою капсулою. Джгутиків ціанобактерії не мають, тому рухаються за допомогою слизу, або ж за допомогою газових вакуолей, що забезпечують плавучість у товщі води. Фотосинтезувальними також є пурпурові і зелені сірчані бактерії, однак їхні клітини замість хлорофілу містять інший пігмент – бактеріохлорофіл. Кисень у процесі фотосинтезу не виділяється. До домену бактерій зараховують актиноміцетів. Вони поширені у ґрунті і, подібно до грибів, утворюють мікроскопічні ниткоподібні структури – гіфи. Ще є мікоплазми – бактерії без клітинної стінки. Деякі з них є патогенними і спричиняють ураження бронхів і легень. Розмножуються бактерії нестатевим шляхом, переважно бінарним поділом, поділом навпіл. Спочатку подвоюється спадковий матеріал, молекула Д Н К. Потім клітинна мембрана вростає між двома молекулами Д Н К. Така перегородка ділить клітину навпіл. З однієї материнської клітини утворюються дві дочірніх. Нові клітини теж готові до поділу. За сприятливих умов такий бінарний поділ клітини відбувається дуже швидко, кожні двадцять-тридцять хвилин. Тож готові страви слід зберігати в холодильнику, бо тепле і поживне середовище є ідеальною умовою для швидкого розмноження бактерій. Бактерії дуже живучі і за несприятливих умов, нестачі води, низької чи дуже високої температури тощо ставлять своє життя на паузу, переходять у стан анабіозу. Це тимчасове припинення життєдіяльності організму. Для досягнення стану анабіозу деякі бактерії здатні за несприятливих умов до спороутворення. Спора – це міцна і стійка оболонка всередині клітини, що захоплює спадковий матеріал і частину цитоплазми. У стані спокою бактерії стійкі до кип'ятіння чи заморожування, дії хімічних речовин, можуть відпочивати багато років, аж поки умови не зміняться на сприятливіші. Інший шлях виживання бактерій – інцистування, що характеризується утворенням цисти, захисної щільної оболонки навколо всієї клітини. Такі оболонки стійкі до висушування і радіації, але не захистять бактерії від високих температур. У сприятливих умовах бактерії відновлюють свою життєдіяльність.
Запам'ятай, домен бактерій є представником прокаріотів. У бактеріальній клітині відсутнє ядро, а спадковий матеріал, молекула Д Н К, розміщений просто в цитоплазмі. Багато бактерій мають клітинну стінку із муреїну, а зовні захисну слизову капсулу. У клітині є рибосоми. Рухаються бактерії за допомогою джгутиків або ж слизу. Живуть в усіх середовищах існування, а розмножуються нестатевим шляхом, переважно поділом навпіл. За несприятливих умов бактерії переходять у стан анабіозу, утворюють спори чи цисти. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.